Я маю почати якось це відео. Ось їхав по цьому хайвейчику. Всі дивляться на мене, так прикольно. Просто бо я стою тут. Просто бо я тут. Я їхав на цьому е- е-байку <laughs> і подумав, що, блін, так багато всього цікавого про цю країну треба розповісти, хочеться розповісти, що розповім вам трішки в рагульному форматі про М'янма. Або Бірма, якщо ви бумер. <laughs> Так, зараз конкретно залишилось їхати три милі, що говорить нам про те, що тут милі. Що дивно, щоб поїхати обміняти гроші по нормальному курсу. Про це теж треба розповісти, мабуть. Не вийшло обміняти гроші, хоча мені казали, що там їх можна обміняти в тому готелі. Але я теж їх розумію. Типу, приходить якийсь іноземець, каже, обміняйте гроші по нормальному курсу, що заборонено. Гроші не хочуть обмінювати ні в моєму теперішньому готелі, ні в, в обміннику по нормальному курсу. Офіційний курс, який зафіксувала їхня влада, ці люди, які контролюють владу, дві тисячі сто чат. Пишеться к'ят, читається чат, дивно. Але реальний курс це три тисячі. три тисячі, три тисячі сто. І в Янгоні, в Ян, Янгоні, в Янгоні взагалі без проблем можна було обміняти ці гроші. В готелі, в обмінниках. Без проблем. Тут, тут ем, проблемка. Мабуть, тому що тут ближче до лінії зіткнення чи до конфлікту прямого протистояння. Тут все більше якось контролюється, люди зашуганіші, заляканіші. Перший день, як я приїхав в аеропорту, я одразу обміняв п'ятдесят доларів по такому собі курсу, за що потім себе дуже звинувачував. О, не зарісочив. Можна було знайти якусь інформацію. Це не вперше таке, що офіційний курс відрізняється від реального курсу. Я знав, що тут владу контролює хунта, тому я себе звинувачував, але тепер я бачу, що, мабуть, немає іншого способу, ніж обміняти офіці... по офіційному курсу. Що таке собі. Ай, блін, я зараз розумію, що це насправді велика проблема, бо тут не люблять влогерів, блогерів і взагалі людей, які розповідають про ситуацію. Тому прийдеться знімати дуже якось отак. Так, один з храмів, чи що це таке, пам'яток. Їх дуже багато, дуже багато. Всі вони такі гарні, старі. І щось є. Ой, налякав мене цей дядя. Вау. Ага, там великий Будда. Вау. Як можна, як можна зрозуміти, людей тут немає через громадянську війну.
Понад чотириста п'ятдесят людей загинуло у М'янмі внаслідок жорсткого розгону протестів, які не припиняються в країні після військового перевороту. двадцять сьоме березня стало найкривавішим днем за два місяці. У столиці М'янми відбувався військовий парад, а паралельно.
Власне, тому місцини, куди можна поїхати безпечно, обмежені. Тому мої два тижні тут обмежуються тим, що я побуду в трьох містах. Хоча є дуже багато інших міст. Гарних міст, місць. На півночі, наприклад, є найвища точка в Південно-Східній Азії. Дуже висока точка. <laughs> п'ять тисяч вісімсот метрів, якщо не помиляюсь. Там дуже гарно. Е, є ще інші гірські місцевості, але гірська місцевість — це саме там, де відбуваються всі бої. І туди краще не їхати, звичайно ж. Це мій e-bike. Скутер тут не можна орендувати іноземцю. Е, просто не можна. Чого? Не можна. Тому я не можу поїхати на гору Попа, на яку я збирався поїхати. На цьому можна поїхати хіба в Попа. <laughs> В іншу гора Попа. Всюди, всюди просто проїжджаєш, всюди ці храми, праворуч, ліворуч, дорога прокладена поміж них. Діти ходять в школу, грають в футбол. Просто вау. Пасуться кози, песики, люди працюють. Просто місто, місто в місті.
မန်ကိုလည်းငဲ့မကြည့်တော့ကေတာကြောလဲပြေရောခဲ့တယ်အိမ်မှာပန်လာရှာတဲ့ဘရောက်ပါညိုခြင်းဝဲပါမလို့ဇစ်မပေးခြင်းမပန်ရင်လဲပဲကိုခွင့်လွတ်မယ်ယမကျင်နာရာတွေတီပြီးသားပါကွယ်တောင်ပေါ်မြေမှာတော်ဝင်မတော့ပါမရှိပေမဲ့ဖြူစင်စေရနာယောဂစိတ်ရင်ရှိကြတယ်ချယ်ရီတွေရဲ့အဝမပြတ်ပါဘူးကွက်အချစ်ရဲ့နော်လိမ္မာပါတယ်ဗမာမလေးစိတ်မညိုနဲ့ရှင်ညာမြေကပရဝါကိုတတိယတဲ့အခါချယ်ရီကိုသာပန်ငါချင်နာခွေတောင်ပေါ်မြေမှာတော်ဝင်မတော့ပါမရှိပေမဲ့ဖြူစင်စေရနာယောဂစိတ်ရင်ရှိကြတယ်ချယ်ရီလေးရဲ့အဝမပြတ်ပါဘူးကွက်အချစ်ရဲ့နော်လိမ္မာပါတယ်ဗမာမလေးစိတ်မညိုနဲ့ရှင်ညာမြေကပရဝါကိုတတိယတဲ့အခါချယ်ရီကိုသာပန်ငါချင်နာခွေ
Тут в всіх закладах дають такі чайнички, ну, термоси.
Минулий раз я замовив Shan noodle і baby самоса. Вийшло долар в сумі. Долар чи півтора. Досить дешево. І ось там дитина грається, в неї такі кольори. Типовий, типовий, як це боже називається? Прикраса така, як вони розфарбовують тут обличчя. Навіть в Таїланді я бачив е, людей таких, і, і я намагався щось з них запитати, і вони казали: ні, ми не з Таїланду, ми, ми з М'янма. Тому я перекладав е, на бурмійську мову. До речі, так кажуть країна М'янма, але більшість людей тут е, бурмійці, бірмійці. І тому раніше ця країна називалась Бурма, тому що це одна з меншин. Якщо це меншина, але вона більшість, то це стає меншиною чи більшістю. Словом, тут сто двадцять чотири різних меншин, найбільше з них це Бурма. Тому, коли назвали, коли ця країна називалась Бурма, вона як називалась в честь лише однієї меншини. І тому логічно, що її перейменували на М'янму. Розфарбовування – це з кори дерева, чи це самого дерева. У мене в готелі вона є, я покажу, до речі. Вони її так натирають, а потім на обличчя роблять такі кільця або по-різному розфарбовують обличчя. Це не лише для прикраси, але це також для від сонця захищає. Ось. І що цікаво, вони наносять цей макіяж навіть в офіційному наряді. Тобто на роботу вони так ходять, працюють так, в цьому макіяжі. Тобто виглядає дуже гарно, мені дуже подобається. Не знаю, якщо я собі нанесу, чи це буде виглядати якось гарно, але... Паличок. Палички минулий раз давали. Такі поповняшки. Хтось пам'ятає, як їх використовували взагалі? І мегабайти треба купувати через смс-повідомлення.
တူနေခဲ့စဉ်အရင်ဒီဆုံးချိန်များမှာနှလုံးသားချင်းသာလေပါတော့လေအချစ်မှာမပွင့်လင်းငယ်ပါကြောင့်များတိတ်တခိုးလေးစိတ်လှရှားရင်ထဲကစကားများကြိမ်မိန်မျိုးသိထားအော်လွန်ခဲ့ပြီဝေးသွားမှပြန်တွေ့ကနှမျောတတလွန်နေပါတော့လေမတတ်တာယောက်ျားတို့ရဲ့မာနာသူမိန်းကလေးတို့တဘာဝရင်ထဲကပန်းတပွင့်တော့ခံလုံခြုံသွားအခုတေ ဝေးခဲ့ပြီလေအခုတော့ဝေးခဲ့ပြီမေအခုတော့ဝေးကြပြီတော့နှဦးသာနှုတ်ဆက်မြဲရည်လေးများအားလုံးမသိအောင်သိမ်းထားခါလွန်တဲ့မောမောအညိုနဲ့ရာကျင်နာစကားတွေအမြဲတမ်းပဲအိမ်မက်မှာတင်းတို့ရဲ့ညာတွေဆိုပြန်အိမ်မရပါသူရောပဲကိုလိုများရောင်ရမ်းတန်တာနေမလားကိုတွေးရင်တွေးရင်ဝမ်းနေနေသလိုပါ။